Чи справді духовні речовини ведуть до просвітлення? А вас також переконували, що духовні речовини відкривають двері у вищі світи. Духовні речовини розширюють вашу свідомість, духовні речовини роблять з вас суперлюдину. Давайте розберемось чесно. Алкоголь, психоделіки, гриби чи інші рослинні відвари називають духовними лише тому, що вони змінюють стан свідомості. Але будь-яка хімічна зміна – це не розширення свідомості, а тимчасовий збій у її роботі. У тріпі ви бачите мультики, переживаєте яскраві стани, але це не інтеграція досвіду, це не духовна практика. Справжня духовність не в тому, щоб втекти в ілюзії, а в тому, щоб навчитися тримати свідомість чистою і стабільною. Медитація, пранаями, молитви, йога – це шлях, де ви не втрачаєте контроль, а стаєте сильнішими і яснішими. Тож духовні речовини не дають вам більше світла. Вони тільки беруть вашу енергію і дають вам кредит. А справжнє світло народжується у практиці, де ви тверезі, присутні і чесні із собою.